Всім привіт! Мене звуть Рокса. Не так давно я вела щоденник. В ньому я записувала свої мрії та думки. А сьогодні я хочу поділитися з вами певними сторінками зі свого життя. Ось вже й закінчується літо. Воно принесло багато знайомств та веселих моментів. Самі собою мрії дійсністю не стануть, писав Пауло Коельо. Пора взятись і за свій омріяний videobloer. Через 4 дні я поїду в турне зі своєю сім'єю. Сподіваюсь, поїздка буде чудовою. Беру з собою фотік та бажання знімати влоги, а повернусь не лише з морем вражень, але і з морем відео. Привіт! Я вже повернулася з поїздки. Так багато побачила, стільки місць відвідала. Зараз сижу, переглядаю фото і відео. Назнімала я дуже багато, але нічого на відео не кажу. Якось не по собі мені розмовляти з камерою. Милий щоденнику, я не писала сюди стільки часу, все так змінилось, почалось навчання, нові турботи, і це лише грудень місяць. Вже навіть нічого не кажу про відео, та й навряд чи вони комусь будуть цікавими, думаю, мене не зрозуміють. На вулиці травень, ось сижу, чекаю, поки подзвонить Софа, і п'ю якийсь дуже дивний коктейль. Чому дивний? Бо його робила я, а тут все і так ясно. Сьогодні ми знімемо влог, не можу вже дочекатись того дня, коли залию його на YouTube. Час так біжить, я вже 11 клас, щодня репетитори, навчання, часу обмаль. Навчатися у пустому класі справді важко, тому біжу вчити історію, до ЗНО щораз то менше днів. Щодо відео, то вони поки зачекають. На годиннику 12 ночі. Я сижу, пробую монтувати мій перший влог. Нічого не виходить, і я невдаха, і я в повному відчаї. Це надто складно і таке відчуття, що ще секунда я все просто кину. Будь-що буде. Я вже здала ЗНО, все пройшло досить непогано. Попереду творчий конкурс, від нього так багато залежить. Боюся, аби всі мої мрії про журналістику не рухнули в одну мить, адже з ними пропадуть всі мої сподівання на videobloer. Вчора був мій день народження. Провела його разом з найкращими подругами. Щодо відео, у мене вкотре виникла проблема. Програма для монтажу мене підвела. Я не можу його зберегти. Не знаю, в чому справа, та відчуття, що все просто проти мене. Я студент. Мені не віриться. Щодо відео, здається, що вже пора. Досить мріяти і жити лише думками про YouTube. Думаю, незабаром я зніму відео, яке можна буде закинути сміливо на канал. До того ж, надіюсь, що я його таки зможу змонтувати.
Я закинула своє перше відео. Словами не передати того щастя, що переповнює мене в душі. Воно набрало за день аж 50 переглядів, а це лише початок. Завдяки тим людям, що дарують мені віру в мої сили, я переконана, у мене все вийде. Що таке щастя? Для мене це віднайти себе в улюбленій справі. Не знаю, що там попереду, то я вдячна за те, що весь цей час щоденник був поруч. Дякую тобі за все, Рокса.